Хороший хлопчик. Чекатиму на тебе там. Саме цього я й боялась. Якщо приземлюсь, пошкоджу місто. Не можу використовувати магію вітру, але якби змогла хоча б трохи змінити траєкторію падіння.
Юміло!
Вибач, Патріку, я справді не впоралася.
Добре, я віднесу тебе в медпункт.
Га? Зачекай, сама можу йти.
Ні, цілительська магія Юміели спрацює швидше. Де Юміела?
Патріку, я тут.
А, а, точно.
Заспокойся. Ти ж знаєш, цього недостатньо, щоб поранити мене.
Тобі слід краще піклуватись про себе. Деякі люди поганої думки про тебе, але ти все ж таки людина.
Думаю, він щойно сказав щось образливе. Але я вдячна за його хвилювання.
Гаразд, ходімо.
Так. За кілька днів я вперше після
О, хлопці, хлопці. Ви, бляха, його зараз хтось вкраде у вас.
Ой. Да-да, слухаю вас, слухаю.
Кажу, кажу, доброго дня, його зараз вкраде хтось у вас.
Добре.
А, чи це ваш хтось пілот?
Це наш.
А, ну тоді нормально. А що ж ви його так без нагляду залишили?
Там все добре.
Ага, поняв тоді, не відволікаю, гарного дня.